Тепліші зими та інтенсивніші опади. Клімат на Закарпатті зазнав значних змін за останні п'ятнадцять-двадцять років. На це впливають як антропогенні чинники, так і астрономічні фактори – активність сонця, зміна полюсів земної кулі тощо. Температури взимку стали вищими, ніж раніше. Цьогоріч, двадцять восьмого січня, в Ужгороді взагалі зафіксували абсолютний температурний рекорд за весь час спостереження.
Был абсолютний максимум, зафіксований для січня по Ужгороду, і температура становила чотирнадцять і один плюс. Перед тим було тринадцять і три. За останні два місяці переважає вплив антициклону, а у нас взимку антициклон – це така гнила погода, тонка хмарність, опади не дуже обільні, або їх зовсім нема. А по висотах може бути інверсія, тобто йде тепло на високогір'ї. У нас були такі дні, от вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте січня, коли в Ужгороді було мінус один, а на високогір'ї було плюс сім, плюс дев'ять.
Синоптичні спостереження розпочали на Закарпатті з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. І за цей період середні багаторічні температури поступово зростали. Якщо у сімдесяті-вісімдесяті роки минулого століття зими були холодними і морозними, то вже у дев'яності розпочалося підвищення температур аж до нуля. А останнє десятиліття взагалі вважається найтеплішим за всю історію.
Взяти до року дев'яностого у нас майже всі середньорічні температури в Ужгороді були нижче цієї норми. А ось уже починаючи з дві тисячі сьомого року у нас ні разу середньорічна температура не опустилася нижче цієї норми. І е, вона має тенденцію до збільшення. І ось останній рік, це найтепліший наш дві тисячі двадцять четвертий рік, е, коли середньорічна температура становила дванадцять і чотири градуси.
Найхолоднішою ж зима на Закарпатті була десяток років тому. Тоді випала й значна кількість снігу, і стовпчики термометрів різко впали до критичних мінусових температур.
Останній рік, який у нас була така, що ми пам'ятаємо, саму холодну зиму, це було шістнадцятого-сімнадцятого року, коли у нас був аномально навіть холодний січень, найхолодніший за останні тридцять років. Після того випадку у нас зими, усі середні значення зимового періоду йдуть вище нуля. Всі зими у нас стали теплими. Ні одної зими, вона чуть тепліше, чуть холодніше, але вони навіть нижче нуля середня температура не опускається.
Загалом же, за словами синоптиків, зимовий період скоротився приблизно на тиждень. На низовині зима часом більше схожа на пізню осінь, а відлиги стали звичним явищем навіть для гірських районів. Водночас зміни клімату вплинули й на інтенсивність та розподіл опадів.
На нуль шістдесят два градуси за останнє десятиріччя, ну, в порівнянні з кліматичними нормами, температури зросли. Для січня такий рост становив один і чотири градуси. Міняється і розподіл опадів. Якщо раніше розподіл опадів був більше влітку, то зараз е, ці опади зміщуються на осінній період, на весняний період. Взимку е, структура опадів теж змінюється. В Закарпатті переважно це мокрий сніг, дощ і в горах сніг. Підвищується екстремальність значень. Раніше у нас грози були, ну, більш-менш спокійними, скажімо так, то зараз вони е, можуть давати шквалисте посилення вітру не тільки на високогір'ї, а й в низинних частинах до двадцяти п'яти тридцяти метрів за секунду.
І така тенденція збережеться і надалі, прогнозують кліматологи, а найбільш відчутні процеси потепління на високогір'ї області.
І кількість морозних днів там стає набагато менше в порівнянні з іншими територіями, з тривалістю днів снігом. Теж ця тривалість зменшується набагато інтенсивніше. Є пару моделей прогнозування. Є найтакий менший, найприємніший для нас сценарій, найжорсткіший сценарій, але в будь-якому з цих сценаріїв в Україні буде тепліше і опадів буде ставати менше. Може, в жорсткішому сценарії буде більш сухше і більш гаряче, але в будь-якому випадку холодніше не буде.
Відчутним є вплив потепління і на природу, коли рослини важче пристосовуються до різких змін погоди, а деякі види тварин не впадають у сплячку. Збільшується кількість днів із малосніжною або взагалі безсніжною зимою. Водночас для людей скорочується опалювальний сезон, але зростають ризики екстремальних погодних явищ, потужних злив, граду, шквалистого посилення вітру тощо.